Ось це дзеркало та картина чи не єдині предмети із колись відомої експозиції, присвяченій російському композитору Петру Чайковському, розповідає завідувач історичного музею Кам'янського заповідника Юрій Ляшко. Втім, після повномасштабного вторгнення, додає, відображення у дзеркалі змінилося. Нині у музейній залі плетуть маскувальні сітки на фронт.
Росіяни зробили те, що вони навіть не думали. Якби вони були мирними людьми, тут би експозиція була Чайковська. Як вони прийшли з нами з війною, то тепер Чайковська експозиція переїхала, а ми тепер захищаємося таким чином.
Прибрали і частину експонатів, пов'язаних із декабристами та Пушкіним.
Експонати, вони залишаються експонатами. Вони вже в державному фонді. От, і тому вони зберігаються. Як ті експонати, які представляють якусь цінність історичну, вони будуть, наприклад, виставлені. Ті експонати, які не представляють, будуть зберігатися в фондах.
Нині в музеї виставлені переважно живописні роботи. Тепер тут місце творчих зустрічей, розповідає завідувач музею «Зелений будиночок», який перебуває в складі заповідника Олександр Мушта. А от що робити зі скульптурами в місцевому парку, каже, дискусії точилися давно.
Пам'ятник Пушкіну, пам'ятник Чайковському, пам'ятник декабристам і стела декабристів.
Ці пам'ятники хотіли знести на початку повномасштабного вторгнення, каже Олександр Мушта. Втім, вони значилися в Державному реєстрі нерухомих пам'яток України. Вилучити їх звідти, додає, вдалося четвертого листопада цьогоріч.
Міністерство культури інформаційної політики вже після років вже розборів, так, нарешті вже винесли рішення, розпорядження про те, що вони вже не занесені до державного реєстру. Якщо вони не занесені до реєстру, значить вони не мають культурної цінності, і ми, як розпорядники цим майном, можемо із ними робити, по суті, що ми забажаємо.
І Пушкіна, і Чайковського, і декабристів демонтують. А от куди саме перенесуть, вирішують, говорить Олександр Мушта.
Не може бути, що в часи російсько-української війни, так, коли гинуть найкращі сини, доньки нашої країни, центральний парк у нас у місті, відповідно, прикрашають ці символи. Так, і, ну, нам соромно, так, перед тими воїнами перенести в інше місце, як мінімум, щоб вони не займали центральні площі. Це, це дуже важливо. І перенести в те місце, де можна зробити окрему локацію пам'яток імперських часів.
Одна із таких думок, що е, їх потрібно можна утилізувати, а кошти віддати на Збройні Сили України, ті самі дрони.
Для місцевих жительок Світлани та Таїсії Кам'янський парк – місце прогулянок та відпочинку. Стосовно знесення пам'ятників жінки говорять.
Я думаю, що перш ніж руйнувати, треба подумати, що натомість поставити тут. Ну що, зруйнуємо. І що? Буде посадка?
Я за те, щоб знести, бо це російська прокультура.
Чому?
На даний момент ми живемо в своїй країні, о, тому я проти того, щоб ці пам'ятники знаходилися на території України.
Міський голова Кам'янки Володимир Тірон розповідає, не хоче, аби пам'ятники зносили. Натомість пропонує їх закрити для відвідувачів до закінчення повномасштабної війни.
Забити якимись спеціальними, ну, якимось металом, дошками, поставити прапор зверху український, який треба поставити, і забути, перемогти ворога треба сьогодні, а завтра, після війни, порадитися з людьми і прийняти відповідні рішення. Поборотися за Чайковського. Україні він належить, бо його дід із Запорозької Січі Чайка.
Як розповів Олександр Мушта, подальшу долю пам'ятників нині вирішують. Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.